Просто шикарний перл видав перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко, один із лідерів партії «Слуга народу». На запитання журналістів про те, як же так сталося, що зрадника Дубінського, який виявився російським шпигуном і зараз під арештом, вони висунули як одного із своїх провідних кандидатів у Київській області. Ну, взагалі Дубінський, він координував «Слугу народу» по Київській області. Корнієнко каже, що ми висунули блогера Дубінського, щоб боротися проти режиму Б П П. Ну, Б П П, хто забув, це абревіатура Блок Петра Порошенка. А е, шановним чи не дуже шановним слугам відомо, що на той час, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, е, з тим, що ви називаєте режимом Б П П, воювала Росія, яка теж нашу владу називала режимом. Точно так, як вони. Так ви в одних рядах з Росією воювали із, як ви кажете, режимом Б П П. Ну, хто, у кого спільний ворог, той мій друг, є такий принцип. З ким ви поріднилися? Ну, нічого дивного. Нічого дивного, що е, під кінець вашого, вашого режиму виявиться, що е, всі борці е, з режимом, з режимом Б П П, як ви кажете, виявиться, виявляться російськими шпигунами і зрадниками. Не здивуюся, якщо сам Корнієнко також.